Не вмирають бойові генерали, не вмирають, а йдуть до небуття. Не вмирають бойові генерали, захищаючи державу, мир, життя. Так Кульчицький Сергій на сторожі нації стояв, вертоліт, яким летів він, наче птах на землю впав, а душа військова, чиста, піднялася знов увись. Ти не плач, моя дружино, ти не плач і не журись. Стане мир і край могили, ти присягу нагадай. Пам'ятай, що я боровся за країну, рідний край. Щоб <clears throat> немарно на сторожі батьківщини я стояв і життя за вас, рідненьких, та державоньку поклав. Ви продовжуйте за мною мою ревну боротьбу. Прощавайте, вас цілую, обнімаю і люблю.
Файно.
Файно.
Це якого числа? Це.
сімнадцятого восьмого чотирнадцятого Слов'янська.
Микола Миколайович, автор.
Максимчук.